Хто відповість, яка пора року? Цвітуть чорнобривці, там цвітуть астри і цвітуть примули. Як таке можливо? А ось таке ще чудо в мене є природи. Весною привезла від матусі кущика. Я не знаю, як вони називаються, щось із хости, навірно. Але подивіться, листя немає. А ви подивіться, як квітує. Гляньте, скільки тут квіточок. І ось іще йде. Ось маленька. Отакі букетики.